Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні покажу вам свою невеличку розпаковочку замовлення з магазину Candy Yarn, а також хотіла показати вам один старт, та довелося його розпустити. Розкажу про деякі свої в'язальні плани. Так що ви готуйте собі чай, каву, беріть улюблене в'язанечко і будемо починати. А я також зробила собі каву, буду пити зараз під час відео. І сьогодні в мене кава від компанії 25 Coffee Roasters. Це дуже смачна кава. На сайті є величезний вибір, більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. А також є не тільки кава, але й чай, смаколики, кавові аксесуари, також є кава без кофеїну. Вся кава на сайті є натуральною, без ароматизаторів, тільки свіжої обсмажки, завдяки чому вона залишається корисною і має надзвичайний смак та аромат. Якщо вам необхідна мелена кава, то помел на сайті безкоштовний, а також є безкоштовна доставка на замовлення від 350 гривень по Україні. Нещодавно з'явилася доставка в Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. Дуже великий вибір кави, тому можна розгубитися, але є менеджери, які працюють і допоможуть підібрати каву, яка буде ідеально смакувати саме вам. З кожної пачечки 25 гривень перераховуються на допомогу ЗСУ. Також ви можете замовити каву для хлопців, оплатити її на сайті, і вона поїде нашим захисникам. Крім цього, 25 Coffee Roasters підтримують тваринок, які постраждали від війни. Також перераховують кошти на спеціальні організації. На сайті ви можете підібрати спеціальну святкову етикеточку на свою каву, наприклад, дорогій матусі або любій подружці. І це також можна додати до замовлення. Я вам залишу посилання на сайт 25 Coffee Roasters, а також на їх соцмережі. І за промокодом LizaLove ви зможете отримати знижку 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Сподіваюся, що вам ця кава сподобається так само, як і мені. І кого зацікавило, переходьте, будь ласка, в інфобокс, замовляйте і хай вам смакує. Справа в тому, що останнім часом я передивилась дуже багато відео по визволенню спиць та Старти жовтня. Зараз почала дивитися вже магічний кубик. От, і так багато дівчатка в'яжуть шкарпеток, що мені також захотілося. І я мала ось таку пряжу шкарпеткову від Ярни, і ось таку, яку я також хотіла на шкарпеточки, то в мене не було необхідних спиць. Я в'яжу на 2,5 шкарпетки, і вони в мене одна <laughs> єдина пара, і вони зайняті. Тож спочатку я розпочала з цієї ниточки, вона тоньша, і я хотіла її в'язати в одну ниточку на двійці. Але я спробувала, мені не сподобалось полотно і дуже багато петель, буде довго в'язатися. Тому я розмотала, бачите, на клубочок і цю бобінку, щоб в'язати дві шкарпетки одночасно. Вчора набрала, вже трошки так пров'язала, подивилася, що не то, не подобається, розпустила і вирішила в'язати в дві ниточки. Дуже гарно лягає ця пряжа, виглядає це полотно таке меланжеве, сірий, дуже гарний колір. І я бачу тут шкарпетку естонською спіралькою по майстер-класу Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. І прикрасити її вишивкою, так як я бачила у Тані з каналу Таня Клим. І поки я ще не встигла сьогодні набрати, я вирішила в'язати в дві ниточки. Тоді тут метраж буде 250 метрів на 100 грам. І я знаю, є така пряжа, здається, Wool Time такого метражу шкарпеткова. Спробую на спицях номер 3 або вже на 2,5, бо вже замовила. От, і з цієї також поки що не розпочала нічого. От вчора була спроба розпочати і не вдала. Тепер покажу, що я замовила на сайті Кенді Yarn. Дійшла мені посилка швидко. Я замовила Укрпоштою Експрес, тому що так було безкоштовно. І я замовила у вівторок, а посилка прийшла до мене в п'ятницю. Це виходить там, ну, 2-3 дні вона йшла. Тут все буде для шкарпеточок. Хочу знайомитись, хочу в'язати, тому що мені подобається в'язати шкарпетки. Ми носимо ті шкарпетки, які я зв'язала, і вони вже трошки помаленьку втрачають свій вигляд, тож треба обновлювати. Це в нас іде на кобоху. 100 грам 400 метрів. Була знижка на сайті Кенді Ярн на шкарпеткову ниточку. І отакі кольори, які я хотіла, молочний, вже були розкуплені. Це такий дуже-дуже світлий беж. Тобто це не молочний, це трохи темніший. Ось у нас колір 12534. З таким бунтиком вона намотана.
Ось. Я з цієї пряжі бачу ажурні якісь шкарпеточки. Також ось таку пряжу я ще не пробувала. Alize Artisan. Я взяла саме однотонну. Тут уже 420 метрів на 100 грам. Ну, вона і візуально навіть, подивіться, тоньша. Я з Alize Superwash Comfort Socks в'язала вже шкарпеточки. От. І поки що все. Ще в'язала от залишків цього <laughs> джемпера шкарпеточки. Колір 431. Це така пудра. Або якась припилена троянда. Більш така коричнева, ніж рожева. І я також вирішила, оці були по знижці ниточки, а ці начебто не по знижці, але вони дешевші. Це турецька також пряжа, 96 гривень за моточок. Причому на день до мого замовлення, то на неї ще була знижка, вона була ще трошки дешевша. Взяла спробувати. Тут 410 метрів, також такий самий склад, 75% супервош бавовна і 25% поліамід. Так, тут від 2 до 2,75 рекомендують спиці. Ну, ось така вона. Такі кольори там неонові, дуже гарні. Я вибрала рожевий. Так, Premium Yarns Winter. Хто в'язав цієї пряжі, напишіть ваші враження. І для чоловічих шкарпеточок я взяла також цього ж бренду. Тут у нас колір 614, у цієї рожевої, ми сказали, 604. Все те саме, 410 метрів на 100 грам. І дуже такий красивий темно-сірий колір, бо на фото здавалося просто чорною ниточка, було написано, що сірий. І навіть я подумала, отак дві ниточки буде також красиве поєднання. От. Ну, ця пряжа трішечки дешевша, ніж Artisan, ніж Nako Boho, тому, ніж Alize звичайний Superwash, тому я вирішила, що треба замовити. Ще тут я замовила, це вже мені зателефонував менеджер і розповів про те, що можна замовити ось такий наборчик. Він недорого там щось коштував, я додала в замовлення. Так.
Є в замовленні 4 накінечника на спиці, причому це маленькі рожеві, а великі одна така, одна така. Ось це щось таке жовте, я так думаю, це для жакарду. Цей, така штука. Я от в дівчат, знаєте, а ні, це не для жакарду, це ніж, щоб ниточку обрізати. Да, тут лезо, такого не бачила ще. Дві голочки і маркери, ось такі, як мені останнім часом дуже сподобалися маленькі булавочки. Так, ну і основне, заради чого я робила замовлення, це будуть спиці. По-перше, я вирішила спробувати адді, тому що дуже хвалять дівчатка, в мене немає 2,5 80 см. І саме на них була знижка, але невелика, там гривень 20, і я вже поки зібралась робити замовлення, знижка закінчилась. Тож вони коштували 317 гривень. Такий цікавий тросик і самі спиці. Спробую, буду в'язати на них шкарпеточки. Якраз от з цієї класичної шкарпеткової пряжі, там 420 метрів, я в'язала на спицях 2,5. І дуже багатьох дівчат я бачу, що користуються ось такими спицями тріо. Це китайські спиці, і вони в них коштували 87 гривень. Я взяла собі два набори для того, щоб в'язати дві шкарпетки одночасно. Вони гладенькі, бо буває так іноді в китайських спицях якісь шероховатості. От, ну, буду прилаштовуватись, тому що в мене шкарпетки в'яжуться, скажу вам чесно, повільно. Я не в'яжу один процес, так, в'яжу декілька. І шкарпетки це більш як у мене другорядний, додатковий. Пов'язати там десь із собою взяти. Так, другі спиці також дуже добрі. От коли я зібралася робити замовлення, то саме цих номер 2,5 не було в наявності, то я вирішила взяти двійку, і поки я ще збиралася робити замовлення, з'явилися все-таки 2,5. Ось, все-таки це дешевше, аніж адді, оці оригінальні спиці тріо. Я вирішила спробувати, чи зайде мені цей спосіб. Бо у багатьох вже дівчат я чула, що на тріо в'яжуться шкарпетки швидше. Там за день дівчата одну шкарпетку в'яжуть, за 2 дня пару, так? І буде хай два набори, або різні розпочати шкарпеточки, або Або ви мене зрозуміли, або дві одночасно. І, як завжди, від магазину Candy Yarn є листівка з посиланням на такий джемпер. Я так розумію, що це безкоштовний опис. От, можна подивитися і цукерочки, такі льодяники. Я в минулому році замовляла, також ложили. І тут завжди йде ось такий маркер. Так, ну все, цукерки є, і ледве-ледве сховала від дитини, щоб вона не з'їла. От і все моє замовлення. Сподіваюся, зараз вже можна було б із нової пряжі розпочати, але я все-таки з цією сиренькою спробую набрати. От, і буду, так собі вирішила, постійно хочу в'язати шкарпеточки, наприклад, одні зв'язала там, або одні на місяць починати, і нові, нові і нові. Дякую за те, що ви подивились це відео, мені дуже приємно, також дуже приємні ваші лайки, коментарі, ваша підтримка. Обов'язково, якщо ви ще не підписані, підпишіться. А ми з вами побачимось в нових відео. Я вам всім бажаю мирного, тихого неба, всього самого найкращого. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі. Па-па!